Готуємо домашній хліб без зусиль і замісів. У глибоку миску наливаємо триста п'ятдесят мілілітрів теплої води, одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, одну столову ложку дріжджів, одну столову ложку олії. За бажанням можна додати насіння, у мене це льон і соняшникове, чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна. Я додала ще дрібку орегану, це теж за бажанням. Замішуємо все у мисці. Спочатку ложкою, а потім руками. Тісто може липнути до рук, так і треба. Накриваємо і залишаємо на ніч. Мінімум п'ять, а краще вісім-десять годин. На ранок тісто збільшилось рази в три, з безліччю пухирців. Беремо ємність для духовки з кришкою. Кришка – це важливо. Ставимо її в духовку та розігріваємо до двохсот двадцяти градусів. В цей час займемося тістом, поверхню присипаємо борошном, це навіть забагато. Викладаємо тісто, трохи розплющуємо його та згортаємо всі края до середини, неначе конвертик. Загинаємо края, утворюючи паляничку. Нехай полежить, поки гріється форма. Якщо тісто розповзається, то його можна перекласти на рушник і в миску. У розігріту кришку на серединку швом униз викладаємо тісто та накриваємо зверху самою формою. В розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку ставимо та випікаємо так тридцять хвилин. Тісто підніметься, може розтріскатися. Далі виймаємо і знімаємо форму. Ставимо у духовку при двохсот двадцяти градусах в режимі з конвекцією і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось така краса у нас вийшла. Аромат на весь дім. Треба дочекатися його охолодження. Скоринка дуже хрумка, всередині м'якенький. Єдиний недолік – одразу зникає половина, бо це дуже смачно.
Смачного!